Поглянь з небес, всесильний Боже, хто нам у горі допоможе? Поглянь, нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя. Воно не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, в підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Немає газу і тепла, десь носять воду із Дніпра. Криниці ворог зіпсував, людей туди позасипав. Яке то звірство, катування, чи бачив світ таке знущання? О Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні. Бабуся плаче, внука жде, чи ще до неї він прийде? Поглянь, везуть героїв люди, їх більш ніколи вже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, ніж на рану сіль. Поглянь, бійці вже сил не мають, свої молитви піднімають до тебе вгору. Глянь, Отець, коли прийде війні кінець. Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей, а кожен день сльозяться очі в скорботні дні, в безсонні ночі. Не може розум осягнути, не може вже ніхто заснути, немає світла і тепла, а на дворі яка зима. Як їх зігріти, що зробити? Буржуйки зможемо купити, дрова на зиму привезти. Не можемо усіх спасти. Ми, як маленькі мураші, працює кожен від душі, бо в нас сім'я, одна родина, це наша рідна Україна. Поглянь, як плаче вся країна, коли прийде ось та година, що скажуть, скінчилась війна. Поглянь, що робить сатана, як демони війшли в людей. Немає ніяких ідей, як вигнати прокляте зло. Коли прийде твоє добро? Прости нас, Боже, не судися, на нас скорботних подивися. Дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати.